Як проводити децентралізацію, аби врахувати побажання національних меншин, питання для Буковини надзвичайно важливе, адже тут проживають представники багатьох спільнот.
У нас проживає ще сімдесят різних національностей, це за даними перепису дві тисячі першого року.
Наш край справді є поліетнічний, і у нас поруч з румунами, яка є найчисленнішою громадою, проживають і молдавани, і поляки, і росіяни. У нас зростає кількість людей, які є нетрадиційними меншинами для нашого краю. Я маю на увазі корейці, узбеки, азербайджанці.
І допоки чиновники розповідають про децентралізацію, про зміни, які хочуть проводити, експерти нарікають. Кажуть, спочатку їх обов'язково врегулювати на законодавчому рівні і лише тоді переходити до практики. Інакше буде хаос. Найперше – провести конституційну реформу, прийняти новий закон про вибори депутатів до місцевих рад, закон про місцеве самоврядування, а ще закон про місцеві державні адміністрації. Аби під час децентралізації таки врахували думки нацменшин, має працювати експертна рада з питань етнополітики, яка не працює вже чотири роки.
А потім методика. Ні, ні, я маю на увазі, це, це як мінімально. Виходять на рівень конституційного права. А до її складу входять як представники всіх національно-культурних товариств основних, в тому числі румунських і не один, експерти, ну і ті е, чиновники, яким за статусом належить вирішити це питання. Другий інструмент – це е, наша програма е, підтримки національно-культурних товариств або меншин і діаспори. Вона у нас періодично продовжується, але вона є програмою, скоріше, такого культурно-фестивальницького плану.
Чи бажають ті чи інші села, в яких проживають певні нацменшини, між собою об'єднатись? Це також варто врахувати під час децентралізації, вважають експерти. Та це неможливо, бо немає відповідного соціологічного дослідження, яке б мало замовити держава. І окрім цього, обов'язково визначити, як саме відбуватиметься фінансування. Ще чимало питань залишається відкритими, та експерти переконані, найважливіше – захистити громадянські права кожного мешканця України, незважаючи на його національність. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.